Вечір добрий, дорогенькі мої. Мені таки приємно, що ви знов усі мене бачите, але мушу вам сказати, що почуваюся трошки неловко. Потому що ви ж напідписувалися на мій канал, налайкали його з усіх боків. А я ж не знаю, що буде далі, де я буду, де ми всі будемо і що воно буде вообще. Тому давайте так, давайте так. Нехай цей відеоблог буде считатися як крайній. А котрі за ним, ті всі нехай вже будуть як приятна неожиданность. Давайте? Добре. Я хотіла трошки покосплеїть Камю та вштирити щось на кшталт письма руському другу. Але Кирбаші сказав, що не потерпить цього в своїй френдленті і викине з неї кожного, хто втне такий перформанс. То я рішила, що запишу листа до українських друзів, але тих, які вважають себе руськими. Дорогенькі мої, я по-людськи вас розумію. По-людськи. Потому що ситуація соблазнительна, як остання котлета, що лежить на столі і її ніхто не стереже. Потому що якщо наші помайданили, помайданили, та намайданили собі відставку Януковича та його янучат, то може і ви собі намайданіть вожделенне право принадлежать до самої великої частини суші. Тим більше, що клімат перемінився і вже нема ризику приземлитися в буцигарні з відмороженою сракою та відбитими нирками. Або поїхати на екскурсію до лісу і знайтися вже навесні, коли сніг розтаяв. Як же ж класно майданити та брати ОДА, коли тебе міцно притримує за сраку дружня рука з Білгорода, а новий Єгоров Кантарія з фінським погонялом аж із самої Москви причвалав, щоб на резиденцію Гепи встромить той прапор кольору пасти Аквафреш. Хоча я думаю, що в Гепі-Гепі той прапорець виглядав би краще, але я нікому не нав'язую свої художні смаки. Мене часто питають, а яка разниця? Вони ж роблять те саме, що робили ви весь час Майдану. Ну, є такі незамутньоні карапузи, які думають, що йти проти своєї власті за свою країну – це те же саме, що йти проти своєї країни за свою власть. Я не буду омрачати цю незамутньоність питанням, чого ви такі розумні не приєдналися до нас, коли ми в морози слякоть протестували, щоб наші і ваші права обстояти разом. Я просто так замічу, що поки ми возимось на своєму городі, це одне. Поки ми оспорюємо одне в одного картоплю, це одне. А коли за парканом починається висаджуватися десант непонятних пацанів без погон, але з автоматами, то вже ваше махання тим аквафрешем починає занадто нагадувати статтю сто одинадцяту Кримінального кодексу України «Государственна измена».
Потому что там четко сказано, пока ты махаешь триколором у свободный от работы час, это пожалуйста. А вот если ти це робиш у той час, когда в Криму висаджуються пацани з Тольятті, то за це тобі екскурсія на десять чи п'ятнадцять год у той санаторій, откуда випустили недавно Юльку. Так що подумай головою очень сильно. Гоблін, который Аксьонов, що в Криму косплеїть главного, йому все одно, йому так сидіти або так сидіти. А тобі що, лишні ці десять-п'ятнадцять год? Чи ти таким хитрим макаром хочеш спастися від кризису і дефолта? Всі бігають, як скажені, шукають чим кормить дітей, а в тюрмі ужин, макарони. Ну що, теж варіант. Хоча, скоріш за все, ти думаєш, що Путін переможе і сидіть будемо ми, макарони їсти будемо ми, а не ти. Потому що Росія велика, в неї дохреніська танків, дохреніська вертольотів, і скоро вони всі будуть тут. Я не виключаю такого варіанту. Але ми до этой мислі звикали з того року, з декабря. І вже звикли. А хтось даже і сидів. І до мислі, що Європі на нас насрать, ми теж звикли. А от ти звичний чи ні? От ти розмахуєш аквафрешем, не спитавши розрішення на мітинг. Ти думаєш, тобі в Росії дадуть ним розмахувати без розрішення? Дзузьки! Ти тут волаєш, що нам потрібний незалежний виборний суд, незалежний виборний голова ментури. Ще пак потрібні. Але де ти в Росії бачив виборний суд чи виборну міліцію? Ти дурний чи на зарплаті? Тебе переслідують за російську мову? Хто тебе переслідує? Покажи пальцем. Ах, ти боїшся, що будуть. Що з западу катить поїзд із бандерівцями, щоб убити всіх руських людей. Тому, коли з востоку приходить фура з москалями, це воїни-освободителі, бо вони освободили тебе від твого страху. Ти як тот мужик з анекдоту, котрий ходить по вулицях і махає руками. Кш, кш, кш. Мужик, чого ти махаєш руками? А я крокодилов отгоняю. Таких же тут нема. Та потому і нема, що отгоняю. Кш, кш, кш. Ні крокодилів нема, ні бандерівців. Якась чупакабра, правильно сказав доктор Комаров. Друже, з галюцинаціями тобі до лікаря. Ти даже не п'ята колона, як то кажуть. Ти в собаки п'ята нога. І собаку ту чорного перевертня звуть Пиздець. Ти Пелевіна читав? Священну книгу перевертня. Що ти вообще читав? Я не буду звертатися до якихось там абстракцій моральних, там, честі, совісті. Даже до ума не буду звертатися. Я до базових інстинктів так, до самої шкури звернуся. Хлопче, ти думаєш, що Путін, той чувак, который тільки що сказав, що буде гнать на нашу сторону жінок та дітей і прятатись за їхніми спинами, ти думаєш, що він тебе захистить? Що він захистить русскоязичне населення? Спитай, як він в Чечні його захистив. Воно й досі оговтатись не може, хто живий остався та успів убіжать. Ти думаєш, що ті жінки і діти, за якими він буде прятатися, що це будуть не твої жінки і діти? Ну, думай собі дальше.
А, до речі, у російського правительства на тебе все ж таки є персональні плани. У них же традиція. Каждый раз, когда случается припадок возрождения империи, посылать українців осваивать Дальний Восток. Ну, в українців хорошо получается осваивать Дальний Восток. І міністр з типічно русской фамілії Галушка вже начав його осваювати і дожидає на тебе. Готовий подружитися з уссурійським тигром, приятелю? І обдумай ще одну річ. Останнє время показало, що всі ці, як ти кажеш, майдауни можуть получати по голові, а потім підніматися і знову за своє братися. Спитай себе, а чи ти готовий, получивши по голові, піднятися і взятися за своє? Потому що історія, суко, показує, що перемагає той, хто більше разів отримає по голові і після цього більше разів підніметься. Все, на цьому бай, мій український, але все ж таки містами русский друже.